Друзі, вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні я вирішив зняти відео про вкривання винограду і про те, хто який матеріал використовує для цих цілей. От, ну, спочатку покажу самий звичайний простий однорічний саженець. Ми його беремо, просто зрізаємо це на повторний рост, він слабо визрів. І просто беремо землю і землею його добре так накриваємо на зиму звичайною землею. От в такому стані він буде у нас знаходитися до весни. Я вважаю, що це найкращий спосіб для невеликих саджанців накривати їх просто землею. А дорослі кущі, ну, ми використовуємо різний матеріал, от, який нам трапляється, який можна десь дістати, або знайти, або купити. Це вже як вийде. Самий кращий матеріал, я вважаю, це така плівка. Вона використовується для зберігання зерна. Вона йде великим рукавом, довжиною 40 метрів і шириною 2 метри і 70 сантиметрів. Вона стоїть 10 тисяч гривень за 40 метрів. Її товщина 250 мікрон. Ну, я вважаю, що це найкращий матеріал. Ну, краще його знайти десь, можливо, він є беушний, на складах десь використовується, де зберігається зерно. А також добрий матеріал, оце я ж вважаю такий мішок великий з-під селітри, 5-тонний, або з-під інших удобрень якихось. Його теж можна десь дістати на фермі або десь на току, де він використовувався раніше для зберігання хімічних речовин. Обов'язково при закладанні на зиму нашої лози треба трішки насипати для мишей отрути, тому що може таке бути, що ми весною відкрили, все перезимувало добре, тільки лозу з'їли миші. От. І ми зверху кладемо пленку, мішок і просто все це обкидаємо землею.
Те в нас мішка не хватило або плівки, просто можна на лозу просто накидати землю слоєм десь близько 5 або 10 сантиметрів. Головне, щоб її добре накрити. Отак. Оце у нас уже практично кущ вкритий на зиму. Я так цим способом вкриваю вже приблизно 15 років. І за 15 років у мене ніколи не було такого, щоб лоза там не дихала і задихнулась. Ну, я такого ніколи не бачив. Завжди все зимує добре, перезимовує, все в прекрасному состоянии. От. А зараз стало модно використовувати як агроволокно різної товщини, робити якісь каркаси. Ну, я не розумію, для чого це. Якщо у вас є бажання і кошти на це, і время, ну, можете робити. Напишіть коментарі, як ви вкриваєте. Ну, от таке сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому сподобалось. Все, пока.